Неділю назад приїхала виконавча служба, виконала свої згідно рішень кредиторів, вписала все майно, тобто весь врожай. Арештувала рахунки. На другий день приїхали фермера і сказали, що це наш врожай. Я кажу, він не ваш, він на сьогоднішній день описаний державою. У мене є договір із державним елеватором. Ми повинні цей врожай убрати і здати на державний елеватор. Після того ми повинні знати, який буде вал врожаю, і розраховуватися з вами з усіма. Їх це не влаштовувало, і вони сьогодні приїхали з комбайнами і почали арештоване майно збирати. Я поїхав туди на поле, встановив ці всі дії, але я тільки виїхав з того поля, ці дії продовжилися. Приїхала виконавча служба вже ось ввечері, бо було доложено їм. Ну, мені їх ще скажуть, вони там остановили цей процес.